Продовжуємо наш ефір. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України, з нами дивився цей матеріал, ну принаймні його частину. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю.
Що цікавого ви дізналися з сюжету, і знаєте, ось ми двоє, от я з Ірпеня, Андрій з Бучі. Мені, на щастя, ну, поміняли рами і шибки в моєму помешканні за кошт чи громади, чи благодійної організації, я навіть не знаю, звідки гроші дістав. Андрій поміняв в себе, все міняв за свій кошт. Хто з нас, вибачте, зробив правильно? Кому пощастило, кому ні? Прошу.
Важко сказати, кому пощастило, кому ні. Коли ще цей законопроект готувався, у нас було декілька важливих концептуальних питань до нього. І зараз існують різні оцінки щодо зруйнованого майна. Ви чули ці цифри, да, там 17 мільярдів доларів називали, потім 35, потім 52 мільярди, відповідно, і в гривнях там від 600 мільярдів і набагато більше. В державному бюджеті зараз у відповідному фонді наявно там 15-17 мільярдів. Ми розуміємо, що обсягу фінансування, яке наявне в державному бюджеті, не вистачить на всіх. Тепер, повертаючись до вашого запитання, закон дуже цікаво передбачає, що по тим об'єктам, які є частково зруйнованими, так як ви наводили приклад, органи місцевого самоврядування здійснюють або поточний ремонт, або надають відповідну компенсацію. Зрозуміло, що в тій же самій Бучі і в Ірпені після окупації в місцевих бюджетах коштів наявних вони просто відсутні. Давайте говорити про це відверто. З державного бюджету значної допомоги ці муніципалітети поки що не отримали. Тому єдиним джерелом на сьогоднішній день є насправді залучені кошти або благодійних, або інших міжнародних організацій, там побратимські зв'язки і партнерські зв'язки. Але саме головне, якщо запущений закон, і в сюжеті колеги дуже слушно на цьому зробили акцент. Є дві концептуальні речі, про які ми говорили ще під час його проходження відповідно в парламенті. Як буде визначатися вартість цієї компенсації, да, квадратного метру? І тут, звісно, що це підзаконка і має бути відповідна якась формула. Тому що закон, до речі, от ви говорили за себе, за колегу, він передбачає, що ви можете претендувати на відновлене житло в будь-якому регіоні України. І це теж таким певним чином уряду треба буде вирішити в своїй методиці, тому що коли вони зіткнуться з практичною реалізацією, виникнуть багато запитань.
де ж людина захоче, будемо так говорити, обміняти сертифікат. Зрозуміло, зараз заявку можна подати під час воєнного стану і рік після закінчення воєнного стану. Цей сертифікат там буде дійсний 5 років. Зрозуміло, що там встановили обмеження про те, що ви не можете одразу його там обмінявши, невідомо ще яким чином це буде, отримавши об'єкт, відповідно, ще на протязі 5 років ви не зможете його відчужувати, ну крім передачі успадкування. Отже, частково тут зрозуміло, переклали на плечі місцевого самоврядування, що, на наш погляд, певним чином неправильно. Що стосується знищених, говорили про сертифікати, це про квартири, про будинки, кошти спецрахунку або на будівництво дається, або, відповідно, на отримання сертифіката. Тепер саме головний момент, як для нас, для органів місцевого самоврядування. Має бути чіткий алгоритм дій діяльності цих комісій. І певним чином, якщо держава пішла шляхом сертифікатів, то значить це мало бути централізований момент. І поки не пропишеться в підзаконних правових актах, як муніципалітет має діяти, як по методиці буде визначатися вартість квадратного метру, ну дуже складно, зараз вам ніхто не відповість, чи отримують всі належну компенсацію, чи не отримують. Це вже питання наявних грошей, на наш погляд, воно є другорядним. Я вам наведу приклад, що сьогодні в Україні працює 3 реєстри пошкодженого майна, які між собою не сходяться. І коли ми робили опитування по Харківській області, то багато було нарікань в тому, що купа, будемо так казати, роботи, яка забирає час і не має потім результативності, через виключно неузгодження на рівні об'єднаного міністерства в плані діяльності цих реєстрів. А в нас вже зараз березень місяць. Ми говоримо про відновлення з березня минулого року. Тобто рік часу, а в країні не створений ще один єдиний реєстр. Тому питання, коли запрацює компенсація по кількості об'єктів, в принципі, 74% <clears throat> всіх зруйнованих об'єктів розташовані, це у нас Донецька, Луганська, Запорізька, Харківська і Київська область. Тут найбільше. І саме головний момент, ви щойно самі про це сказали. Верифікація даних. На наш погляд, держава на даний момент не володіє реальною чисельністю тих об'єктів, які зруйновані і які підлягають відновленню. Тому що значна частина або самостійно вже громадянами відновлюються, не чекаючи дій центральної влади, або через відповідні благодійні організації, міжнародні фонди.
Пане Олександре, я от поясню, да, я каюся, я тільки в Дії зареєструвався з пошкодженням. В міську владу я не писав заяву, бо я тоді фізично не був в Ірпіні. Але потім з Дією як зареєструвався, так воно там і висить. А допомогли саме місцева влада, яка просто прийшла і в будинку робила всім, надавала допомогу, я так розумію, за рахунок благодійної організації. Тобто це все дякуючи виключно місцевому самоврядуванню, держава до цього взагалі жодного стосунку не має, жодної відповіді з Дії мені не прийшло, що я там зареєстрований, якийсь там отримав сертифікат. Між іншим, сертифікат, мені погане слово, пане Олександре, я просто пам'ятаю цей приватизаційний сертифікат, і кудись я його вклав, інвестфонд в Запорізький завод феросплавів. І так я цих акцій потім і не бачив. І якось мені здається, що люди не дуже будуть довіряти цим сертифікатам з огляду на те, що ці зобов'язання, відкладені в часі, вони не завжди виконуються, причому в необмеженому часі. Що ви думаєте?
Насправді, на перше читання законопроект виходив дуже об'ємний, деталізований. Наприклад, ми, як Асоціація міст, до нього там на 8 сторінках виписали зауваження саме, що стосується таких деталей алгоритму дій. І спочатку оголосили громадянам, що буде відновлено, а готової відповіді, як це буде працювати, і на даний момент, на жаль, немає. Я розумію, що зараз ударними темпами вона буде розроблятися, є в нас лімітуючий фактор, оскільки вже підписаний закон, є чітко визначено там до 3 місяців має бути постанова Кабінету міністрів, інші підзаконні акти. Тому ті заявки, а таких заявок на даний момент більше 300 тисяч, хто відповідно зареєструвалися в Дії, вони можуть бути реалізовані виключно після того, як спочатку визначиться а. з розрахунком компенсації, б. з алгоритмом дій комісій, які будуть верифікувати, і в.
як це буде реалізовано в плані сертифікатів. Як вони будуть там повертатися? Те, що слово...
Уточнення, 300 тисяч заявок на відшкодування?
В Дії, так.
Дії.
Так,
Просто є офіційна від уряду інформація на лютий станом було, що в нас пошкоджених будинків 60 тисяч житлових, а заявок 300 тисяч.
Ну, Ні, ну це ще будинки багатоквартирні, я так думаю, серед них є.
А, отак, отам квартири.
Дивіться, так, дуже слушно ви задаєте запитання, і чому я на початку говорив про різні реєстри і необхідність наведення ладу профільним міністерством в цих реєстрах.
Бо є Дія, а є ще місцеві органи влади ж приймають заявки на пошкоджене майно. Це інші реєстр.
Тут приймання заявок – це один, будемо так говорити, один аспект відбудови, а безпосередньо ведення реєстрів – це другий аспект відбудови, тому що відповідно в реєстр може бути внесений об'єкт, який пошкоджений, але на нього може не бути подана заявка. І навпаки, заявка вами подана відповідно через Дію, а цей об'єкт не внесений, наприклад, в один із реєстрів, там обласний, міністерський. Так от дивіться, приватних 132 тисячі, відповідно, ще близько 20 багатоповерхівок, ще рахується тимчасове житло в таких об'єктах, як гуртожитки і відповідно, ну, і інші об'єкти. Тому об'єктів набагато більше зруйнованих, але за закон, який ми говоримо, це ж відповідно зараз закон обмежив виключно житловою нерухомістю. Отут треба теж враховувати. Ми за цей рік часу працювали по різним реєстрам, подавали різні заявки, тому що вони, ну, є, ця інформація буде використана і для різних цілей.
Пане Олександре, дякуємо. Не маємо, на жаль, вже більше часу. Ну, я так порахував, 17 мільярдів поділити на 300 тисяч заявок, 7 по 57 тисяч гривень.
Тобто Андрій не отримує компенсацію за витрачені кошти, правильно?
Непогано. Ай-яй.
Чи може отримати?
Дивіться, відповідно, там, де вже проведено механізма, і про те, що жителька згадувала в сюжеті, на жаль, поки що наявного механізму, той, хто ще відновив...
Я впевнений, що комусь ці гроші точно будуть потрібніші і більше руйнування значно в будинках. Ну.
Дякуємо. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України.